Привітулі! Запрошую вас на наш город на підвіконні. Тільки сьогодні ми будемо грати в слова, які пов'язані з нашою темою. Слухайте уважно, перша загадка. Розколовся будиночок на дві половини, і повисипалися з нього круглі намистини. Так, правильно відповів той, хто сказав, що це горох. Подивіться на наш горох. І на малюнку він є, і виріс вже який зелений та яскравий, тільки немає ще де сховатися горошинкам. Стручка ще нема, але це все згодом. Подивіться і уважно розгляньте на оцій картинці. Горох схожий зовні на квасолю. Давайте скажемо слово горох, горошини, квасоля, квасолини. Вони схожі, ці культури, між собою. Схожі і на зовнішній вигляд, і трішечки схожі на смак. А називають їх бобові. Повторимо ще: горох, горошини, квасоля, квасолини. А називають їх бобові. Горох зелений, коли він молоденький. От скоро тут з'являться у нас стрючки, і в них будуть отакі зелені горошинки. Коли він висихає, то стає жовтим. І з такого вже гороху варять і супчик, і пюре. Давайте розглянемо, як же розвивався горошок до такого стану. З горошинки визирнула маленька стеблиночка і почала рости вниз. З'явилася коренева система, корінець, і пішли вгору листочки. Скоро тут будуть маленькі квіточки, а на їх місці будуть стрючки. Так, з горохом погралися. Слухайте іншу загадку. Маю довгий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука і паляниця м'яка. Пригадайте, що ми посіяли біля гороху? Вірно, пшеницю. Подивіться, які довгі пагони, довгі і зелені. Потім з цих пагонів ще виросте маленьке таке стебло, на якому буде розташований колосочок. А з колоска висиплються зернинки, зерна пшениці.
Давайте ще раз повторимо за мною. Пагони довгі, зелені. Культура називається пшеницею. Із неї роблять борошно і печуть хліб. Так, рухаємось далі. Третя загадка. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися, а хто одежину з неї знімає, часто той сльози проливає. Ану, думайте, про що це загадка? Так, вірно, це цибулька. У нас її багато. Ось вона яка. Давайте її роздивимось уважно. У неї так само довгі зелені пагони вгору виросли і корінці внизу. Подивіться, на цих двох цибулинках пагони довгі, а на цих двох які? Вірно, короткі. Колір одинаковий. Бачите, зелений. І колір самої цибулинки однаковий, такий жовтуватий. Правильно? Так, правильно. Якщо цибулинку понюхати, вона буде духм'яна, ароматна. А якщо ножем розрізати на скибочки, то у вас і у мене потечуть сльози. Бо правду кажуть, хто її роздягає, той сльози проливає. Так, вгадали ми і третю гостю на нашому занятті – цибульку. А зараз пропоную вам погратися в гру про дівчинку і хлопчика. Це буде дівчинка вона, а хлопчик буде він. Давайте подумаємо. Цибулька, цибуля – це вона чи він? Цибуля. Так, це дівчинка. Вона цибуля. Горох. Це він чи вона? Горох. Так, вірно, це він. Хлопчик горох. І останнє слово пшениця. Вона чи він? Вірно, це дівчинка, це жіночий род, пшениця, вона. Так, крокуємо далі. Давайте розглянемо ближче наш город, де пшеничка і де горошок посаджений. Можна сказати, коли ми описуємо такі слова. Тут багато пшениці, тобто її рясно зійшло, бачите, рясно, густо. Одна біля одної розташовуються паростки. Рясно, густо. А гороха де-не-де. Ви бачите, його один, два, три, чотири пагони. І от іще маленькі знизу. Це оті, які ми посадили з бавовни, які виросли з вологої горошинки. Тобто його де-не-де, а пшениці рясно і густо. Дивіться, скільки багато нових слів ми сьогодні промовили, правильно? Давайте повторимо. Рясно, де-не-де. От тепер ви можете описувати такими словами те, що ви бачите навкруги. Рясно — це тобто багато і поблизу розташовується, а де-не-де — це мало і в різних частинках. От на цьому прикладі в ґрунті. Так. Ну що, я маю надію, що вам сподобалось наше заняття. До побачення! Бувайте!